Які діагнози найчастіше зустрічаються серед пацієнток, які не можуть завагітнити?
Дуже часто до мене приходять пацієнтки, які намагаються завагітнити вже досить тривалий час, і півроку, і рік, і два, і три роки. І по всім моментам, коли вони були на консультаціях у інших гінекологів, то нічого не бачить. У З Д у порядку, ПАП-тест норма, чоловік обслідований, був у уролога, теж нема особливих запитань. З гінекологічної точки зору пацієнтка Пацієнтка здорова, в неї немає ніяких скарг, менструальна функція не порушена, все йде чітко, але ми розуміємо, що ми не маємо візуально ніякої органічної патології. Після того, як виконано ультразвукове дослідження, ПАП-тест, інші методи, які дозволяють нам зробити якийсь висновок стосовно діагнозу у даної пацієнтки, ми плануємо з цією пацієнткою так звані інвазивні методи діагностики. Тобто це гістероскопія та лапароскопія. А для чого принципово нам потрібна гістероскопія? Навіть якщо по ультразвуковому дослідженні ендометрій, це слизова оболонка полості матці, вона в нормі, вона дійсно соответствує фазі менструального циклу, але там можуть бути деякі проблеми. Перш за все, це може бути якась гіперпластична проблема слизової оболонки, це можуть бути якісь злуки порожнини матці, це також може бути якийсь хронічний запальний процес в порожнині матці, який називається хронічний ендометрит. І коли ми робимо гістероскопію, коли ми розуміємо будову порожнини матці, чи є якісь аномалії розвитку, чи є якісь зміни в ендометрію, ми можемо також взяти на біопсію крихітний шматок ендометрію для того, щоб потім з гістологічного зору на клітинному рівні чітко розуміти, чи є там якісь особливості, котрі ми повинні пролікувати. Тобто або якась гіперплазія, або якийсь хронічний ендометрит. Інший етап діагностики та лікування – це все виконується за один наркоз, це лапароскопічне діагностичне втручання. Тобто через невеличкі проколи шляхом п'ятнадцятикратного збільшення ми бачимо репродуктивну сферу жінки, матку, яєчники. У нас є можливість оцінити, як працюють маткові труби, чи вони взагалі проходні, чи ні. І більш за все, у таких випадках ми розуміємо, чи є якась патологія яєчників, чи є якась патологія маткових труб, чи є якісь початкові прояви ендометріозу. Хоча ніякі інструментальні методи дослідження цього не показували раніше. То виконуючи такі малоінвазивні діагностичні втручання, які, якщо є необхідність, бути вже не діагностичним, а лікувальним моментом для цієї жінки. Наприклад, ми бачимо якісь злуки або очаги ендометріозу, або якісь проблеми з прохідністю маткових труб. Ми маємо за цю ж діагностичну операцію зробити все необхідне для того, щоб покращити фертильний стан цієї жінки. Можемо зробити це максимально ефективно в плані дальше настання вагітності. Або ми чітко можемо розуміти, що у цієї жінки є можливість завагітнити, але це не природнім шляхом, а тільки завдяки ЕКО.